Вітаю, друзі, на каналі Віскі Радник. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, про ChatGPT, про штучний інтелект, який вже не просто увірвався в наше життя, а вже навіть увірвався в віскі-індустрію. Я пропоную сьогодні з вами трошки потестити ChatGPT, який доступний нам на телефоні. Що він знає про віскі, які він відповіді дає на цю проблематику, чи може він замінити на оцих всіх віскі-блогерів, яких розвелося в Ютубі. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що на початку літа я відвідував шведську ґуральню Макміра. І, власне, там я вперше побачив те, що штучний інтелект починає вже потрішки підсижувати майстрів купажу. Про що йде мова? Мова йде про ось такий реліз, який вони випустили. Називається цей реліз Intelligence. Ви можете побачити, що ось тут на пляшці у них написано, що рецепт згенерований штучним інтелектом. І мова йде про те, що це вперше в світі згенерований штучним інтелектом віскі. І написано навіть, бачите, що Master Blender – це у них штучний інтелект під наглядом їхньої справжньої майстер-блендині Анджели Ді Оразіо. І саме з того часу я хотів записати ось це відео, і нарешті дійшли руки, і можемо спробувати поспілкуватися з чатом GPT. Що нам для цього чату GPT потрібно? Ну, власне, встановити його на телефон. Версія абсолютно безоплатна. Єдине, що є декілька обмежень. Ці обмеження стосуються того, що він не може відповідати на безліч запитань. Він може описувати деякі фотографії. Зараз ми сфотографуємо оці релізи, які я приготував, і подивимося, що він про них зможе сказати. Для цього нам потрібно включити в самому застосунку камеру, сфотографувати. Ось вийшла така фотографія. Натискаємо йому ОК, завантажуємо, ставимо сюди, переходимо в аудіорежим. Привіт, привіт.
Привіт. Як справи?
Слухай, я знаю, що ти непогано розбираєшся у віскі. Розкажи про те, що ти бачиш на фотографії, яку я зробив. Що між цими віскі спільного? Порівняй їхні смакові характеристики.
Розкажи, який би ти обрав один з них, якби тобі потрібно було це зробити.
Так, давай розглянемо цю підбірку віскі. На твоєму фото видно кілька цікавих зразків, і всі вони мають одну спільну рису – це вплив торфу. Всі віскі тут у різному ступені використовують торф'яний дим або мають димний профіль, але кожен зразок походить з різних регіонів і має свої відмінності. Glen Kiro Peat Smoke – це фінське житнє віскі з димним профілем. Використання житнього зерна додає пряні ноти, особливо з відтінками чорного перцю. Його смак часто описують як досить гострий з насиченим ароматом диму. Характеристика відчутно відрізняється від шотландських віскі, оскільки тут є як свіжі трав'яні ноти, так і димний акцент. The Ileach, Іслай, Шотландія. Цей зразок – класичний представник торф'яних віскі з Ізлай. Острів Ізлай славиться своїми димними і йодистими віскі, і The Ileach не виняток. Він часто має сильні морські ноти разом із димом і підкресленим торфом. На смак солонуватий, з легкими нотками карамелі та спецій. Трен Stjärneborg. Цей шведський віскі цікавий, бо він поєднує в собі багатство солодощів та легкий торф'яний дим. Він більш м'який, з нотками карамелі, ванілі, спецій, з легким димком, який не такий агресивний, як в інших представників Ізлай. Cheshire Big Peat – це купажований віскі від Douglas Laing, який поєднує торф'яні зразки з кількох дистилерій острова Ізлай. Він дуже торф'яний, димний і має маслянисту текстуру. Це віскі для справжніх шанувальників диму зі складним і насиченим ароматом. У смаку йод, сіль і навіть нотки попелу. Кіптява. Дуже цікавий зразок, оскільки це український торф'яний віскі. Він поєднує димний торф'яний характер з легшими фруктовими нотами. Це нове і рідкісне поєднання, яке, можливо, дає більш м'який профіль, ніж звичайні віскі з Ізлай. Очевидно, що українські дистилерії роблять крок у бік експериментів, і цей зразок може мати менш агресивний димовий профіль, ніж шотландські. Шес Cask Islay – ще один представник з Ізлай, але цей віскі також відомий за своїми морськими й торф'яними нотами. Він дещо м'якший, ніж деякі інші, і може мати нотки ванілі, карамелі та цитрусових разом з торфом. Смак складний, але збалансований між солодкими і димними нотками. Що спільного? Торф'яний дим. У всіх віскі тут є виражений торф'яний або димний характер. Регіональна унікальність. Хоча всі вони димні, походять з різних країн – Шотландії, Фінляндії, Швеції та України, що надає кожному унікальний смаковий профіль через місцеву воду, ячмінь та методи виготовлення. Порівняння смакових характеристик. Сила торфу – найсильніші димні ноти будуть у Big Peat і The Ileach, обидва з Шотландії, а також Cask Islay.
Вони мають яскраво виражений димовий профіль. М'якість і баланс. Хвен Стєрнеборг і, ймовірно, Кіптява будуть трохи м'якшими, з помірним торфом і виразними фруктовими та солодкими нотками. Пряність. Kyro Peat Smoke виділяється своїм житнім зерном, яке додає пряності та унікального характеру серед інших. У тебе дуже цікава добірка, і кожен із цих віскі має свою унікальну історію та смак.
Якби тобі довелося вибрати тільки один з них, який би ти обрав?
Це непросте рішення, але якщо б довелося обирати, я б схилився до Big Peat. Він справжній монстр торфу і представляє чистий потужний стиль острова Ізлай, який особливо цінують любителі димного віскі. Це чудова суміш кількох класичних дистилерій Ізлай, тому він пропонує багатошаровий смаковий профіль з нотами диму, йоду та морської солі. Він дуже добре демонструє торф'яну складність, яку я знаходжу захопливою. А ти який обрав би?
Я тобі потім скажу. Краще розкажи мені, звідки береться у віскі цей димний аромат і чому в світі так багато поціновувачів саме димного віскі?
Димний аромат у віскі з'являється завдяки використанню торфу при сушінні ячменю. Торф – це природний матеріал, що утворюється з відмерлих рослинних залишків у болотах. На етапі солодження, коли ячмінь замочують, щоб він почав проростати, а потім висушують, в деяких регіонах, особливо на острові Ізлай у Шотландії, для сушки ячменю використовують дим від палаючого торфу. Цей дим насичує зерно фенольними сполуками, які додають віскі характерний димний торф'яний аромат і смак. Чому торф'яний віскі так популярний? Унікальний смак. Торф'яний віскі має неповторний профіль, якого не можна знайти в інших стилях. Це поєднання диму, землі, йоду і навіть попелу дає надзвичайно насичений і складний смак. Традиція і регіональна специфіка. В регіонах, як Ізлай, виробництво торф'яного віскі – це давня традиція. Для багатьох людей такий віскі асоціюється з певною місцевістю і її історією, що додає емоційної цінності. Три задоволення від інтенсивності. Торф'яний віскі зазвичай дуже інтенсивний. Він відкривається поступово, і з кожним ковтком можна знаходити нові відтінки. Це підходить любителям складних і сміливих смакових вражень. Контраст з іншими стилями. В порівнянні з фруктовими або солодкими віскі, димний має зовсім іншу природу. Для багатьох це як виклик, в якому цікаво розбиратись. Тож димний віскі може вражати як новачків, так і досвідчених поціновувачів своїм багатством смаку і традиційною майстерністю.
Слухай, а тобі відомі інші напої з димним характером?
Так, димний характер можна знайти і в інших напоях, не лише у віскі. Ось кілька прикладів. Мескаль – це мексиканський алкогольний напій, схожий на текілу, але з більш вираженим димним профілем. Мескаль виготовляють з агави, яку запікають у підземних печах на дровах, що надає напою характерні димні ноти. Це дим частіше буде земляним і сухим у порівнянні з торф'яним віскі. 2. Лагавуліновий джин. Деякі бренди джину також експериментують з додаванням димних нот. Наприклад, у виробництві таких джинів можуть використовувати копчені інгредієнти або інфузії на торф'яних чи димних основах, щоб отримати легкий димний смак. Раусбір – це традиційне німецьке копчене пиво з регіону Бамберг. Його особливістю є використання солоду, висушеного димом від деревини. Це надає пиву насичений аромат копченостей, який може нагадувати бекон або вогнище. 4. Чай лапсанг сушанг – це китайський чорний чай, який коптять над палаючими сосновими дровами. Він має сильний насичений димний смак, який виділяє його серед інших сортів чаю. 5. Ardbeg and Oak Cocktails. Деякі коктейлі спеціально роблять з димним профілем, додаючи димні інгредієнти або димні віскі, як Ardbeg. Деякі бари навіть використовують димні аромати, щоб додати коктейлю складності та незвичайних нот. Димний характер стає популярним, тому його додають не тільки в алкогольні напої, але й в їжу та інші продукти для надання складності смаку.
Слухай, моєму товаришу подобається Лагавулін. Який би ти порекомендував йому придбати на подарунок віскі?
Якщо твоєму товаришу подобається Лагавулін, я б рекомендував подарувати йому щось з того ж стилю або з інтенсивним торф'яним характером, щоб підтримати його смакові вподобання. Ось кілька варіантів. Одна Лагавулін 16 класика, яку, ймовірно, він вже любить, якщо він поціновувач цього бренду. Якщо він ще не має цього у своїй колекції, це завжди виграшний варіант. 2. Lagavulin Distillers Edition. Це особливий випуск, який витримують у бочках з-під хересу, що додає солодких фруктових нот і чудово збалансовує торф'яний дим. Ідеальний варіант, щоб подарувати щось знайоме, але з більшою глибиною. 3. Ardbeg Uigeadail. Схожий на Lagavulin за своїм димним торф'яним характером, але з додатковими солодкими та фруктовими нотами завдяки витримці в бочках з-під хересу. 4. Laphroaig 10 – ще один класичний острівний віскі з Ізлай, який пропонує потужний дим і морські ноти. Це відомий бренд серед шанувальників торф'яного віскі.
5. Caol Ila 12 трохи легший, ніж Лагавулін, але з виразними торф'яними нотами та свіжим морським характером. Це може бути цікава варіація для нього. Якщо ти знаєш, який з цих варіантів йому найближче до душі, це зробить подарунок ще більш особистим.
Слухай, а які 5 найпопулярніших димних віскі, які відносяться до blended віскі?
Коли мова йде про торф'яні blended віскі, є кілька відомих марок, які отримали популярність серед поціновувачів димних смаків. Ось п'ять найпопулярніших. Johnnie Walker Black Label – один із найвідоміших blended віскі в світі. Він містить компоненти з острова Ізлай, що додають помірно димний профіль з нотами торфу, спецій і солоду. 2. Big Peat Whisky, який ти вже маєш у своїй колекції. Це бленд з різних дистилерій острова Ізлай, включаючи Ardbeg, Caol Ila, Bowmore і навіть Lagavulin. Він відомий своєю сильним торф'яним ударом і є фаворитом серед шанувальників диму. 3. Compass Box Peat Monster. Як видно з назви, це справжній монстр торф'яних смаків. Це сучасний бленд, який пропонує багатошарові торф'яні і димні ноти з морськими відтінками. Ідеально підходить для тих, хто любить сильний дим. 4. Famous Grouse Smoky Black. Відомий бренд, але ця версія має сильнішу торф'яну присутність завдяки включенню компонентів з Ізлай. Він пропонує баланс між торф'яними і солодкими нотами. 5. Black Bottle. Хоча він більш легкий у порівнянні з іншими в цьому списку, Black Bottle містить компоненти з Ізлай, що додають йому приємну димність. Це добрий варіант для тих, хто шукає щось доступніше, але з димним профілем. Ці бленди добре підходять для тих, хто хоче спробувати різні рівні димного віскі, починаючи від помірного до інтенсивного торф'яного характеру.
Слухай, дуже тобі дякую за відповіді. Ти не проти, щоб я виклав нашу розмову на YouTube для своїх підписників?
Це чудово, що ти хочеш поділитися нашою розмовою з підписниками. Якщо плануєш викласти відео на YouTube, це може бути цікавий контент для любителів віскі. Якщо ти маєш конкретні запитання про формат або хочеш підготувати якусь частину відео більш детально, дай знати. Якщо тобі потрібна додаткова допомога або пропозиції щодо того, як побудувати відео для своєї аудиторії, теж можу підказати.
Ну, дякую. Давай. Так, ну що, друзі, залишаю вас, напевно, з роздумами про те, чи варто ще підписуватися на якісь віскі-канали, <laughs> чи варто від них відписуватися і просто встановити собі на телефон ChatGPT. Взагалі, експеримент мені сподобався. Є деякі моменти. Ну, по-перше, зі звуком, не знаю, звідки він бере ці реверберації, чи інтернету недостатньо, не знаю чому. Потім розговорюється і йде нормально.
Чомусь Айло, Айлей називає Ізлей, не знаю, звідки в нього ця вимова. В плані по опису віскі. Дуже круто, все класно описав. Якби ще трішки така літературна жива мова, щоб проміжки робив між цим описом, тому що йде текст підряд, трошки тяжко зрозуміти, вловити, яке з цих віскі він обговорює, бо йде суцільним потоком текст. Ну, але стосовно опису дуже прикольно, гарно все розклав. Так що цілком можна брати собі в компаньйони на дегустації. З точки зору п'яти блендів, бачите, почав розповідати все ж таки про blended malt, а не про blended whisky. Ну, я вже вирішив не уточняти. Залишимо це для наступної розповіді. Ну, взагалі експеримент мені сподобався. Я думаю, що варто продовжити розмови з чатом GPT на каналі. Що ви про це думаєте, напишіть. От, але точно про що скажу, що він не може розповісти, так це про те, що трапилося буквально недавно. От до мене сьогодні приїхала коробочка. Зараз ми її відкриємо. Так. Дивіться. В цій коробочці приїхала отака штучка. Це у нас Кіптява 2.0. Є у нас крафтова ґуральня Геньо та Вовкулака, чи Геньо та Вовкулака, я не знаю, як вони правильно її вимовляють. Зараз у них в цьому році вийшов новий реліз Кіптяви. Скажу чесно, я ще попередньо не пробував і відклав цю пляшку до перемоги. А от наступну вони вже випустили в таких відливантиках. Тому шукайте їх на Фейсбуці, замовляйте, можливо, ще зловите декілька Кіптяви 2.0, а можливо, навіть в них є сети. В будь-якому випадку всі такі експерименти гаряче підтримуємо, тому що віскі культуру потрібно розвивати. Все, друзі, дякую. Лишайте коментарі, цікаво, що ви думаєте про ChatGPT. Всього найкращого, до зустрічі.